Знову зміни. В Рівненській обласній раді новий депутат. До представництва фракції «Сила і честь» доєднається завідувач хірургічним відділенням Сарненської районної лікарні Ярослав Романюк. Його обласна виборча комісія визнала наступним за черговістю депутатом, який має доєднатися до колег в обласній раді.
Подав документи, і ми одночасно визнали його обраним та зареєстрували депутатом. Відповідно, наслідком є лише оголошення наших рішень на черговій сесії Рівненської обласної ради.
На найближчій сесії Ярослав Романюк отримає посвідчення депутата і зможе здійснювати депутатські повноваження. Для цього йому довелося відмовитися від мандату у Сарненській міській раді, куди йому вдалося пройти під час виборів.
У мене були зустрічі з мером, з головою нашим Сарненським. Ми обговорили всі питання і прийшли до єдиної думки, що буду представляти громаду в області. Війна йде, питань море, будуть виникати, будемо вирішувати.
Ярослав Романюк уже був депутатом Рівненської обласної ради сьомого скликання з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцятий роки. Поєднував депутатство із хірургічною діяльністю, яка триває уже сорок один рік. Так планує робити і надалі. В обласній раді він замінить колегу по партії Тетяну Богданець. Нагадаємо, жінка двадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року отримала мандат депутата Рівненської обласної ради. Вона була наступним за черговістю депутатом партії «Сила і честь» після дострокового припинення повноважень депутата-корупціонера Віталія Суховича. Втім, через два місяці, уже двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, на сесії Рівненської облради погодили заяву Тетяни Богданець про складання повноважень.
Заява була написана без причин, просто бажання скласти повноваження.
Відтак, замість Богданець в облраді буде Романюк. У декларації чоловіка за дві тисячі двадцять третій рік вказано, що з дві тисячі восьмого року він є власником житлового будинку на двісті шість квадратних метрів у Сарнах. Автомобілем, згідно з декларацією, не володіє. У дві тисячі двадцять третьому році чоловік заробив двісті вісімдесят тисяч гривень у Сарненській районній лікарні і отримав сто тридцять тисяч гривень пенсії. Дружина також пенсіонерка і працює у Сарненському центрі первинної медико-санітарної допомоги. У Ярослава Романюка також готівкою задекларовано двісті десять тисяч гривень, а дружина у власності має сто тисяч гривень. Вадим Мороз, Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.